Чому ти не продаєш в блозі? Мені соромно. А можна якось оці запуски, але без прогріву? Коли починаються прогріви, я одразу йду з блогу. Не треба мені впарювати. Це про тебе чи такі думки були в твоїй голові? Сьогодні ми розберемо психологічні причини, чому тобі важко продавати в блозі, і позбавимось їх.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Причина номер один. Мисленням ти застряг ес ер ес ер. Під час ес ер ес ер була планова економіка. Тобто людина йшла на роботу, відпрацьовувала якісь години, отримала зарплатню. В неї не було, ну, орієнтиру на результат, вона не могла збільшити кількість своєї зарплатні дуже швидко, тому що підприємництво було не в рамках планової економіки. Будь-яка людина, яка виділялася, робила підприємництво, була не як всі, суспільством принижувалась і цуралась. А ще раніше за це можна було потрапити за грати. Тому люди в ес ер ес ер виховувались таким чином, що якщо ти продаєш себе, чи свою дію, чи свою справу, ти вискочка, торгаш, спекулянт і інші образливі речі. І також наші бабусі, вони навіть боялися цього, тому що якщо ти щось продаєш, тебе могли вбити. Генетично чи за виховання ми боїмося продавати себе як особистість, тому що це небезпечно. Але дві тисячі двадцять третій рік на дворі, і зараз ми живемо вже тридцять плюс років не в плановій економіці, а в риночній економіці. Це коли виживає той, хто вміє продавати. В той час, коли в ес ер ес ер була планова економіка, у всьому світі була риночна економіка, і в Америці, в Європі, будь-де людина, яка продає, була в топі. Це круто, коли в тебе є навик продажу, самовираження, публічних виступів. Ти класний, ти ніякий не торгаш і ніякий не спекулянт. І зараз ти просто береш так і перемикаєш в своїй голові ось так. Тумблер в тому, що ми живемо в сучасності, і зараз продавати себе – це нормально, і так працює світ. Насправді ми продаємо весь час. Кожного дня ми щось продаємо. Ми продаємо себе як класну дружину своєму чоловіку, ми продаємо себе як класну маму своїм дітям чи класного друга нашим друзям. Згадай історію, тобі щось дуже потрібно від своїх дітей, щоб вони вдягли шапку. Що ти будеш робити? Казати аргументи, пояснити, що це дуже модна шапка, що на вулиці холодно. Ти будеш всіляко продавати свою ідею, щоб досягнути мети. Чи, наприклад, ти хочеш поїхати у відпустку без свого чоловіка. Ти знайдеш всі аргументи всього світу для того, щоб продати свою ідею. Чому це треба робити? Яка це класна ідея? Ти вже приготуєш якийсь там борщик. Знайдеш крутий час та стан свого чоловіка, щоб пояснити їм свою думку. Тобто продавати – це коли в тебе є якась мета, І ти все зробиш, щоб дійти до цієї мети. Але чомусь, коли доходить нас до грошей, і щоб ми заробляли, в нас ступор і сором. Я буду продавати. Ти вже вмієш продавати, і це вміє кожна соціальна людина, яка виходить інколи з дому. Тому заспокойся,
Успокойся.
не психуй
Не психуй.
і знай, що продавати ти вже вмієш. І це нормально презентувати себе і продавати. Психологічна причина номер два, чому ти не продаєш. Твій продукт – говно. Тобто ти не кайфуєш від того, що ти продаєш. Ти справді, якщо так сядеш і чесно поговориш з собою, скажеш, блін, ну от це точно не той продукт, з яким би я б хотіла бути на Forbes на обкладинці. Це ще не дотягує. І розуміючи це, ти перестаєш його так продавати. Тому що, наприклад, свої продукти я продаю весь час, навіть з тими людьми, які не куплять його потенційно, тому що мені просто подобається про нього говорити. Я його обожнюю. І мені хочеться продавати весь час. Приклад. В тебе боліла спина, і ти пішов до ну, такого майстра, який тобі його полагодив. Далі ти зустрічаєшся з подругою, і подруга каже, у мене так болить спина вже три тижні. Ти в цей момент почнеш всіляко продавати цього майстра. Ти можеш навіть свою подругу взяти, посадити в машину і відвести до цього майстра. Ти розкажеш про всі плюси, як це вартує своїх грошей, як це тобі прям моментально дало допомогу. Ти будеш продавати цього майстра, тому що цей майстер вирішив твоє питання на сто відсотків. Що робити, якщо твій продукт не класний? Ти можеш зробити сторітелінг. Який? Виписуєш десять пунктів, в чому твій продукт можна посилити. Візуальну частину, змістовну частину, наповнення. Ну, взагалі виписуй, що тебе не влаштовує в ньому. І йдемо в Інстаграм і кажемо, я роблю собі челендж, коли мій продукт з цього стане ось таким. І трансформацію цю всю проводимо в сторітелінгі. Це така а, стратегія путь героя від нуля до одиниці. І показуємо, як ми вдосконалюємо, як ми обертаємо ще якісь навчання, як в нас нові якісь скіли. І людям цікаво спостерігати завжди за будь-яким процесом. І далі, в кінці, коли ти вже задоволений своїм продуктом, ти вже починаєш його продавати інакше. Якщо в тебе немає твого продукту і ти ще ну, не експерт в чомусь, та сама стратегія. Ти, наприклад, хочеш стати психологом. Не треба починати себе як психолога продавати в той момент, коли в тебе вже десять дипломів. Ти зараз кажеш, я хочу стати ось таким крутим психологом в якійсь тонкій спеціалізації. Наприклад, я хочу бути психологом для сімейних пар. І ти вже зараз, сьогодні показуєш своїй аудиторії, як ти стаєш цим професіоналом і як ти себе як продукт упаковуєш.
Може бути ситуація, коли тобі треба буде змінити свій продукт. От ти сідаєш і розумієш, мені не подобається моя діяльність, моя сфера, мій продукт, компанія, на яку я працюю, яку я продаю. І ти просто це видаляєш з свого життя і знаходиш нову собі професію. Резюмуємо, для того, щоб круто продавати, треба чистити кукуху від старих якихось там заморочок. А друге, що ми робимо, ми розуміємо, що продаючи, ми покращуємо життя інших людей. І ми маємо їм це продати, інакше, інакше їм буде дуже зле. А якщо тобі важко продавати і ти не знаєш просто схему та структуру продажу, що ти зробиш зараз? Ідеш до мене в Інстаграм, підписуєшся на нього і просто в директ напиши мені ось це слово, яке зараз на екрані. І я тобі автоматично надішлю схему прогріву на сім днів структуру. Ти перший раз спробуєш щось продати в своєму блозі, отримаєш перші гроші і обов'язково напишеш мені. Дякую, Анітосік. Наступне відео на каналі буде про те, як заробити плюс двадцять тисяч підписників в Інстаграм без реклами, просто на одному інструменті. Для цього треба підписатися на мій канал і не прогавити це відео. До зустрічі!
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?